Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Старатель UA. Хочу презентувати вам нову модифікацію килимка. Килимок не новий, це звичайна килимок з похилою ячейкою, дражний килимок, але в модифікації секційного типу. Тобто виготовляється він не з гуми, а з якісного поліуретану. Він добре себе зарекомендував, він витримує і низькі температури, і нагрів, тобто при літній спеці він теж добре тримається, не деформується. Значить, <clears throat> особливість даного килимка в тому, що він робиться от такими секціями, має отакий фартушок. Зараз покажу, для чого він. І на іншій стороні знизу має отаку виємку під даний фартушок. Значить, секції йдуть стандартної довжини 25 см довжина і 20 см і 5 мм ширина. Значить, розмір робиться під стандартний шлюз шириною 20 см. Більше ширини для розвідувальної промивки на шлюзах не потрібно. 20 см це досить достатньо для того, щоб якісно промивати матеріал і отримати бажаний результат. Значить, <clears throat> для чого зроблений такий фартушок? В першу чергу, перша секція, яка ложиться на шлюз, вона цей фартушок прижимається, притискається розширювачем. У мене зараз немає з собою шлюза готового виготовленого, я не можу зараз показати, продемонструвати. Ну, в подальшому я продемонструю його вже в шлюзі, як він встановлюється. Значить, цей фартушок дає змогу зафіксувати при зборці шлюзу, він кладеться під розширювач і фіксується безпосередньо вже в шлюзі. От. Значить, ширина 25 мм для того, щоб можна було підрізати точно під розмір шлюза, щоб він туди плотно ставав і він потім не потребує жодних додаткових елементів кріплення в шлюзі. Він добре тримається. А за допомогою даної конструкції, таких фартушків, килимок збирається з декількох секцій. Можна зібрати, починаючи від 25 см, тобто, ну, дві секції 50, три секції 75 см довжина і так далі. Кратну 25 см. Тобто, якщо вам потрібен, наприклад, килимок там метр довжиною, да, ви замовляєте 4 таких секції, там відріжете 5 см від останньої секції, які буде там звисати з килимка, з шлюза. Значить, виготовляється даний килимок з міцного поліуретану, як я і говорив, ось за допомогою таких замочків він з'єднується, вони досить щільно тримаються. За рахунок своєї структури поліуретану він добре тримається в шлюзі, він не сповзає і дає змогу економити на матеріалі дана конструкція. Це перша перевага, тому що багато хто замовляє, наприклад, килимки під свій розмір. Наприклад, там комусь треба метр, комусь там треба 70 см, комусь там треба 1,5 метра килимку. І виготовляти, робити під кожний килимок, під кожний розмір матрицю, ну це дуже накладно. От, великий розхід матеріалу і буде коштувати даний килимок досить дорого. От. А відрізати потім зайве, якщо там робити одного розміру, а комусь треба менше чи більше, треба різати пополам потім той килимок. Ну це не є економічно вигідно. Дана секція <clears throat> коштує 400 гривень. Комплект із трьох секцій, наприклад, от, дане замовлення поїде замовнику, який мене замовив такий килимок. Даний комплект із трьох секцій коштує 1200 гривень. От.
Ще одна перевага такого килимка. У чому? То, що коли ви знімаєте із шлюза килимок, якщо це суцільний килимок, вам його треба що? Звісно, скрутити, так, щоб його зняти із шлюза. І потім думати, як його вмістити, наприклад, в лоток, щоб промивати. Скручений такий рулон, його невдобно промивати. Це треба або відро, або якийсь тазик. А за допомогою такої, завдяки таким секційним конструкції, ви легко можете зняти кожну секцію окремо і просто в звичайному лоточку промити концентрат, який зібрався на килимку, і знову зібрати килимок для подальшого використання, для промивки. Значить, хто бажає замовити такі килимки, в наявності їх зараз немає, їх можна під замовлення. Роблю під замовлення, тому що матеріал досить дорогий, з якого використовується, і на склад зараз робити поки немає можливості. Якщо кому потрібно, пишіть. Контакти для замовлення будуть під відео в описі. Пишіть мені або на електронку, або в соцмережі, або в групі в Фейсбуці Старатель UA, адміністратору, що бажаєте замовити такі килимки. І будете мати гарний, якісний килимок. Дякую за увагу. Будуть якісь питання, пишіть в коментарях. З радістю відповім. На все добре. Слава Україні!